Вітаю вас на часі програма про головне, про всі актуальні новини середи 31 серпня. Дивіться прямо зараз. Сьогодні відбулася здача другої черги будівництва патологоанатомічного корпусу. Вона слугуватиме для проведення судово-медичних експертиз. Як зазначив міський голова Анатолій Федорчук, ця споруда повністю відповідає європейським стандартам і є однією з найкращих в Україні.
Задумано і було якраз будівництво цього патологоанатомічного корпусу, що людина повинна народжуватися прекрасно і відходити в потойбічний світ аналогічно з усіма почестями. Тому мені чесно приємно, тому що це була ганьба для влади. Сьогодні подивіться, який прекрасний ритуальний зал. Сьогодні є кімната священника. У нас <clears throat> люди живуть в різних умовах. Не всі можуть, наприклад, свого рідного доставити там в квартиру, особливо там вузькі сходинки. Тут можна все це зробити, церемонію прощання. Тобто це все виконано так, як воно повинно бути в цивілізованій країні.
Вже завтра для школярів міста розпочнеться новий навчальний рік. Кабмін затвердив нову програму для учнів початкової школи без домашнього завдання і оцінок. Школярів навчатимуть не зазубрювати матеріал, а правильно його використовувати. Більше уваги приділятимуть усному мовленню, а вчителям доведеться забути про червону пасту. Це допоможе учням позбутися страху помилитися. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання уряду анонсував підвищення зарплати вчителям. За його словами, фінансування освіти будуть вважати як один із пріоритетів. Саме тому у бюджеті 2017 року планують підвищити заробітну плату педагогам. У Борисполі кількість класів станом на 1 вересня 2016 року нараховується 250, що на 12 класів більше, ніж у минулому навчальному році. Загальна кількість учнів 7363, що на 500 більше, ніж торік. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви зможете дізнатись на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.